Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як я пересаджую свої орхідейки. Сьогодні, друзі, я буду пересаджувати орхідейку Motion. Прийшла вона мені близько 2 тижнів тому. Пройшла період адаптації, шкідників на ній ніяких не виявлено, коренева пішла в активний ріст, тому я хочу зараз її разом з вами пересадити. Ну що, дівчатка, приступимо. Обрала я для пересадки ось такий горщик. Тільки ще сумніваюся, який взяти, чи салатовий, чи, можливо, розуватий. Все ж таки, мабуть, візьму розуватий, тому що хто знає, як цвіте Motion, вона така білого кольору, великі в неї квіти, і серединка також з розовинкою, тому, мабуть, під тон візьму все ж таки розове кашпо. Ну що, друзі, приступимо. Спочатку знімаю тримач. Пересаджувати орхідейки, якщо чесно, я дуже люблю. У мене їх ще пересаджувати дуже багато. Є у мене навіть такі орхідейки, які не пересаджені і сидять в магазинному ґрунті більше року і нічого. І цвітуть, і пишно нарощують кореневу систему. Вчора також показувала дівчаткам в Інстаграм, як моя Каріна цвіте. Вже 2 цвітоносики її зрізала, один ще залишився. І при цьому нарощує цілу-цілу купу нових корінчиків і ростить новий листочок. Все, горщик ми легко дуже зняли, такими легкими рухами, не прикладаючи зусилля. Головне натискати там, де нема корінчиків. Ось така у нас коренева система. Звичайно, її можна було легше пересадити перевалкою, методом перевалкою, але так як у нас всередині є торф-стаканчик, його багато хто боїться, я, наприклад, його не боюсь. У мене чудово виходить орхідейки поливати навіть з цим торф-стаканчиком, і вони активно нарощують кореневу систему. Але так як у нас присутній торф-стаканчик, і ми хочемо орхідейку пересадити, тож нам бажано його позбутися. Зрізаю ось тут на кінчику трошки поганий корінчик.
Зрізаю також сухий цвітоносик, ось так, і починаю висипати ґрунт весь. До речі, дивіться, яка хороша кора, також її трошки додам частково до нової посадочки, тому що ґрунт хороший, як я вже сказала, і заодно передамо орхідейці для легшої адаптації ту мікрофлору, в якій вона росла на протязі всього свого часу. Ось майже ми дібралися до цього торфстаканчика. Звичайно, дівчатка, я не люблю розплутувати корінчики. Люблю, коли залишається ось такий каркас, який орхідейка зробила для себе сама. До речі, коли я дівчаткам пояснюю, коли навіть орхідейку ставлю на реанімацію, бувало в мене таке, що скуповувала я орхідейки в поганому стані для реанімації, вони приходили до мене з поганою кореневою, я це прекрасно знала, тому що в горщику були всі спрівші корінчики. Я всім раджу не зрізати ось ці ниточки, ось ці тяжі від поганих корінчиків, тому що вони досить ще добре деякий час функціонують в посадці. І я дуже люблю, ось дістала одну частинку, я дуже люблю саджати на реанімацію орхідейку ось з такими білими тяжами. Дехто не розуміє, що ми маємо під цим висловом тяжі, веломін. Тож інколи приходиться пояснювати все своїми словами, і так людині більш зрозуміліше. Дивіться, дістала я акуратно торф-стаканчик, більше нічого немає. Чудова у нас коренева система. Ще одне, що я хочу зробити, це зняти ось ці чешуєчки засохлі, тому що там є ще закуклені корінчики, яким дуже важко пробитися через ось ці сухі залишки від листочків.
Ось так, дуже акуратно і легко вони знімаються, тому що бували у мене такі випадки, коли я недавно забирала від подружки орхідейки на реанімацію діточки, то там, звичайно, був жах жахливий. Цих чешуйок була одна на одній, корінчики нарощувалися, ну, росли все нові й нові, ось так поступово вище і вище, тому що не могли пробитися скрізь всі ці чешуєчки. Дивіться, у мене навіть в моїх уже домашніх умовах з'явився новий корінчик. Ще б я хотіла зняти ось цей залишок від листочка. Робиться це також дуже легко. Дивіться, ну що я вам і казала. Дивіться, залишок від зрізаного листочка і скільки там молодих корінчиків, які не можуть пробитися. А вони навіть можуть загнити, і орхідейки може загнити від цих корінчиків, може загнити сама основа, і орхідейка також може загнити зсередини, і все, орхідейка помирає. Так, з цим ми поки що закінчили. Беремо горщик, приміряємо. Ось так. І що я роблю далі? Ось бачите, горщик я не взяла, дуже такий завеликий, якраз нормальний. Я вже навчилася їм підбирати горщик, навіть не приміряючи. І що я роблю далі? Як я вам вже сказала в своїх перших відео, кору я збираю сама. Ось вона в мене така, недавно залишки порізала. А також збираю сама мох. І так як у нас кора суха, вона ще не приучена до вологи, вона ще не вологостійка, я буду ніби пошарово прокладати шар кори і шар буду ставити мох. Тим самим ми збалансуємо посадку, щоб вона не пересихала, а щоб в ній затримувалася волога і від цього орхідейка почувала себе комфортно. Такі посадки я дуже люблю робити, і в них мої орхідейки дуже себе добре почувають. Люблю я ще, дівчатка, ставити на низ керамзит, але так як його в мене зараз немає, він у мене закінчився. Тут я нічого страшного не бачу, беру самі більші шматочки кори і просто ставлю їх на самий низ.
Ось так, самі більші, вони нам будуть служити дренажем, і нічого в нас не буде там запрівати. Ось так, зовсім небагато, декілька шматочків. Потім гарно ставлю орхідейку, розпрямляю їй корінчики. Дуже акуратно, щоб вони торкалися стіночок. Я вам вже не раз казала, що люблю, коли корінчики торкаються стінок горщика, тоді я дуже легко контролюю процес поливу, коли їх потрібно поливати, а коли ні. Знаєте, дівчатка, настільки я люблю цей процес пересадок, що десь 2 тижні тому пересадила 6 дорослих ось таких орхідей і 13 <laughs> маленьких, які в мене були після реанімації. Ну що, дівчатка, орхідейку ми усадили, відцентрували, щоб вона гарно у нас стояла по центру. І у нас всередині з'явилися ось такі пустоти, які ми зараз будемо заповняти спочатку корою, і потім будемо частково додавати мох. Ось так. Нічого складного немає, звичайно, все дуже легко. Ось в саму середину, так як самі корінчики ми розташували ближче до стінок горщика, тому тільки всередині в нас такі пустоти залишилися, які ми і повинні заповнити корою. Заодно я люблю ось цю кору. Навіть є у мене орхідейки, які ростуть в самому чистому мохові, і під саму основу я люблю ставити великі шматки, ось бачите, так як зараз, великі шматки ось цієї дикої лісової кори, тому що вона в себе не вбирає багато вологи і тим самим захищає саму основу орхідейки від загнивання, від зайвої вологи. Ось так ще декілька шматочків кори. Сподіваюсь, вам все видно, тому що, якби ви бачили, яку я там придумала конструкцію, щоб вона мені тримала <laughs> телефон. Все, ось дивіться, я саму середину заповнила корою і зараз буду трошки додавати мох. Мох я, дівчатка, попередньо змочила водичкою, щоб він був не мокрий, а тільки вологий. Дивіться, ось такий у мене мох. Нічим не відрізняється Від сфагнуму, ось цього, який всі люблять використовувати. Звичайно, я не буду сперечатися, сфагнум також хороший мох, але я ось знайшла йому чудову заміну в наших українських лісах, тож він нічим не гірший, навпаки, мої орхідейки дуже добре все себе почувають в таких посадках з додаванням моху або самих, ну, або у мене є посадки, в які орхідейки посаджені ось такий мох без додавання зовсім нічого. Тож знайшла ось таку альтернативу. Знаєте, пам'ятаю, коли я рік тому створила свою сторіночку в Інстаграм, щоб ділитися своєю красою, тож мені одна жінка написала, що витрачаємо шалені гроші, щоб задовольнити своє захоплення. А я вам скажу навпаки, я не знаю, як інші, але я, наприклад, зовсім не витрачаю на них купу грошей, тільки якщо, наприклад, потрібно купити новий горщик або на покупку самої орхідейки. А так як я орхідейки купую більшу частину відцвіташками, але вже сортові, на яких є назва, вже не скуповую все підряд, то приблизно орхідейка мені обходиться, ось, наприклад, така, в такому гарному стані, до 150 гривень, 120, тому не бачу нічого такого дуже затратного. Ось так, трошки кори ми, трошки, вибачаюсь, моху ми поставили верх кори. І тепер я хочу вибрати декілька шматочків хорошої кори з попередньої посадки. Зовсім трошечки, саму найкращу, саму таку найбільшу. Вона, дивіться, вона дуже хороша, не розтирається в руках, не розпадається. Дуже такі гарні шматочки. Люблю, коли орхідейка посаджена ось такий якісний ґрунт, тоді і самі рослинки в ньому ростуть дуже гарно, і можна їх навіть рік і більше навіть не пересаджувати у домашні посадки. І, як я вже сказала, дуже люблю такі посадки поливати, тому що вони дуже зручні в догляді.
Трошки налив в кашпо вниз, і орхідейка сама собі п'є. Ну, звичайно, якщо ця орхідейка здорова і у неї чудова коренева система, то тільки в цьому випадку. А якщо корінчиків нема, то, звичайно, чим орхідейка буде поглинати воду. Ось так, бачите, самі кращі шматочки вибрала. Ось так просипала хаотично і знову заповняю горщик своєю корою лісовою. Бажано, ось буду я ставити поки що так, ближче до орхідейки, щоб шийка була захищена від зайвої вологи, тому що там у нас є і пеньочки зрізані від попереднього цвітіння. І люблю я захищати ось це дуже ніжне місце. І також всі пустоти заповняємо рештками кори. Нікуди не поспішаємо, дістаємо масу задоволення від цього процесу. Не знаю, хто як, але я, наприклад, дістаю масу задоволення на цих вихідних. В суботу також їздила в ліс збирати кору і трошки моху, тому що наближається осінь, попереду такі досить похмурі у нас, можливо, будуть дні, можливо, з дощем, так як у нас ціле літо було без дощу, десь дощило чудово, а у нас, на жаль, дощу не було. Тому, поки гарна суха погода, зробила собі запас кори. Тим паче, пообіцяла одній хорошій людинці, що надішлю їй поштою трошки свого ось цього лісового моху, а обіцянки я звикла дотримувати, тільки не можу знайти ось вільний час, щоб це зробити якнайшвидше. Ось так, дівчатка, заповнюємо всі пустоти інші мохом. Ось бачите, ось тут. Ось так. Ось ці щілинки, які у нас утворилися, я люблю ось так заповнювати мохом. Все люблю торкатися пальчиками на ощуп, щоб, не дай Бог, ненароком не переламати корінчики, тому що вони дуже ніжні. Я над ними дуже <laughs> трясуся, щоб ніхто не постраждав під час пересадки. До шийки, дівчатка, я стараюся мох не прикладувати, тільки ось так, бачите, з краєчку. Потім я ось цю частинку ще докладу шматочками кори, І все, тому що мох поглинає багато вологи, поглинає багато води, тож нам не потрібно, щоб ці місця ніжні у нас закисали від зайвої вологи. Краще кора буде трошки зволожуватися, так як кора у нас суха, і буде у нас така збалансована посадочка. Звичайно, з часом посадочка просяде, і я їй додам або кори, або ще моху, де буде це потрібно. Поки що нічого не втрамбовую, а такими ніжними рухами, ось бачите, підставляю ще ось тут зовсім трошки кори. Заодно вона буде притримувати нашу орхідейку, так як цвітоносика у неї нема, щоб її закріпити. І ось така посадочка у нас вийшла. Трошки у нас з'явився безлад. Поливати, дівчатка, орхідейку я буду через добу або дві. Це вже я буду дивитися по корінчиках, по самій посадці, так як додавали ми вологий мох. Потім полив, як зазвичай, проливом і все. Коли побачу, що орхідейка пішла активно в ріст, коли побачу, що корінчики прийняли посадочку, тоді буду вводити поступово стимулюючі засоби або якісь інші препарати у вигляді добрив або ще чогось. Буду, звичайно, тримати вас в курсі. Ось так показала вам, як я пересаджую свої орхідейки. Нічого складного немає. Всім також бажаю вам з такою легкістю пересаджувати свої орхідейки, нічого не боятися. На цьому буду закінчувати своє відео. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, тому що завдяки цьому ви будете активніше спостерігати за мною, будете бачити постійно мої відео, що вони вийшли на каналі. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Бажаю вам пишних та здорових орхідей. На все добре!